Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді дуплекс в Зарванцях. Ось так виглядає. Трохи пройдемося по території. Діляночка дві з половиною сотки. Дуплекс з ремонтом. Ось так виглядає діляночка, криниця, газова труба. Так. Ось так. Так. Лічильник на світло. Броньовані двері. Заходимо всередину. Так, це у нас прихожа. Прихожа. Прачечна. Кухня-студія. Тут у нас така невеличка міні-кладовочка. Кухня-студія. Двоконтурний котел. Каркас вже готовий. Кімната номер один. Перший поверх. Санвузол. Ось так. Гостьовий. Піднімаємося. Другий поверх. Коридор. Великий коридор. Реально. Кімната номер два. Ось так виглядає. Санвузол. Санвузол. Керамічна плитка під мрамор. І кімната номер три. Ось так виглядає. Квадратура сто п'ять квадратів. Ось так. Звертайтесь.